Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Чи все необхідне до уроку ви приготували? Голова, щоб слухати, вуха, щоб чути, очі, щоб усе бачити, руки, щоб писати, а серце, щоб усе відчувати. Все готово? Молодці! Послухайте чистомовку. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім, тепло й затишно у нім. А тепер давайте повторювати за мною. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім. Тепло й затишно у нім. І так, на чому заїжджають у гараж? Хто за кермом? <clears throat> З чим порівнюють гараж? Так, це дім для машин. А як у гаражі? Тепло і затишно. І так, відкриваємо сторінку чотирнадцяту наших зошитів і давайте розглянемо уважно малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Як звуть хлопчика? Як ви думаєте? А подивіться, на сторінці записане його ім'я. Пошукайте. Знайшли? То як звати хлопчика? Сашко. Чи є у вас отака улюблена іграшка, як у цього хлопчика? Так, це машинка. А які у вас є машинки? Розкажіть, будь ласка. Опишіть свої улюблені іграшки. От щоб ви могли написати слово «машина», ми сьогодні будемо вчитися писати букву Ш. Давайте розглянемо, з яких елементів вона складається.
Так, вона складається з трьох однакових елементів. Це коротка похила паличка із заокругленням влів, в праву сторону. І так, наведіть, будь ласка, на малюночку всі елементи цієї букви. А після того, як ви наведете всі елементи, наведіть букву Ш. Порахуйте, скільки тут букв Ш. Отак ви мали зробити це завдання. І тепер давайте розглянемо, як же писати букву Ш. Яку вона букву вам нагадує? Так, вона нагадує букву И, правильно. І тут є елементи, які є в букві І. А ще які букви мають цей елемент? Коротка похила паличка із заокругленням. Так, і у букви А є такий елемент, і буква М, і буква Л. Молодці, згадали. Ну що ж, дивимось. Починаємо писати з верхньої лінії робочого рядка. Пишемо вниз похилу лінію, внизу робимо заокруглення. Давайте ще раз. Щось переска... перескочило, да? Ну, давайте я отак стрілочку покажу вам. Отак повільно ведемо, заокруглюємо, піднімаємося вгору до верхньої лінії робочого рядка. І знов повторюємо той самий елемент. І знов тягнемо догори, і ось третій елемент. І завершимо на середині робочого рядка. <clears throat> Будьте уважні, щоб між елементами у вас була однакова відстань. І так, перший рядочок. Красиво, старанно прописуємо букву Ш. Вона не складна, головне просто старанно писати. І так пишемо цілий рядочок. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Чи разом зі мною я буду показувати, а ви пишете. Якщо ви написали перший рядочок, перейдемо до другого рядка. Давайте прочитаємо слова, які тут записані. Перше слово – шум. Зверніть увагу на правильне поєднання букви У з буквою М. Наведіть це слово і один раз напишіть самостійно.
Прочитаємо друге слово. Тиша. Також наведіть один, один раз і один раз напишіть. Після цього завдання трішечки відпочинемо. Зробимо декілька вправ для наших рук, для пальчиків, щоб вони відпочили, і продовжимо роботу. Третій рядочок. Прочитайте, будь ласка, запис і скажіть, чи можемо ми цей запис вважати реченням? Якщо ні, то чому? Так, воно не завершено. Не може бути реченням. Тому давайте подумаємо, яким словом можна завершити це речення. У Сашка нова, так, машина, правильно. Ось ми вивчили букву Ш, і тепер ми зможемо написати слово машина. Давайте повторимо правила написання. Як пишеться перше слово в реченні? Так, з великої літери, молодці. В даному випадку у нас У це слово пишеться з великої літери. А яке ще слово ви будете писати з великої літери і чому? Правильно, ім'я пишеться з великої літери. Отже, наводимо у Сашка нова і пишемо продовження машина. А що ви поставите в кінці? Правильно, молодці які! Крапку. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. А тепер перевіримо. Перевірте, чи так ви написали. Молодці. Читаємо наступне речення. Так, машинку купив тато. Скільки слів в цьому реченні? Три, правильно. Скажіть, будь ласка, як ви будете писати перше слово в реченні? Що ви поставите в кінці? І дивіться уважно, між словами не забуваємо робити відстань в одну букву, не менше. На вільному рядочку <clears throat> переписуємо це речення ось таким чином. Працюємо, натискаємо на паузу і працюємо.
Так, і е, наступне у нас речення – це друковане речення. Прочитайте його. Так. Вам треба його записати рукописно. Будь ласка, працюємо. Не забувайте натискати на паузу, коли працюєте у зошитах. Так, ну давайте перевіримо, так ви написали чи ні. Не забули поставити крапочку. Молодці. Зараз відпочиньте трішечки, зробіть декілька вправ і повертаємося до роботи. Перед вами завдання. Прочитайте букви, які тут зображені, написані. Так. Тепер завдання таке. Спробуйте утворити слово з цих букв. Яке у вас слово вийшло? Запишіть його тут. Коли ми пишемо слово, то букви ми поєднуємо. Не забувайте про це. Знов натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Перевіримо. І так, швидко, правильно. А тепер давайте доберемо до цього слова слово з протилежним значенням. Швидко рухається машина, а от протилежне. Ні, не швидко це неправильно. Думайте, думайте ще. Так, є таке слово повільно. Повільно. Добре. Розгляньте малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Так, дітей. Чим вони зайняті? Так, пускають машинки, керують вони ними, да? А от е, завдання таке. Вам треба е, навести пунктирні лінії для того, щоб дізнатися, де чия машина. Раджу вам скористуватися кольоровими олівцями, для того, щоб було видно, де е, шлях, який подолала кожна машинка. Кольори вибирайте, які вам більш подобаються. Виконуйте це завдання, щоб дізнатися, де машинка якого хлопчика.
Ну, давайте тепер перевіряти. Так, оце цього хлопчика машинка, так. А ось шлях подолала машинка іншого хлопчика. А ви можете визначити, яка машинка проїхала більший шлях? Так, мені також здається, що це червоний шлях. Вам так здається? Може, я помиляюсь? Ні? Ну і цей малюночок ви потім обов'язково розфарбуйте. Ось можна так розфарбувати, можна вибрати інші кольори, як вам більш подобається. Отже, ми завершуємо наш урок. Давайте згадаємо, з якою літерою ми познайомилися, яку літеру навчилися писати. Так, в яких словах зустрічалася ця буква? Молодці! Подивіться на свою роботу і обов'язково оцініть її, наскільки вдало ви виконали це завдання. На сьогодні все. До побачення!